На вході до кінотеатру працівниця перевіряє у відвідувачів наявність ковід-сертифікату або негативного результату П Л Р-тесту. Менеджерка закладу Ірина Никифорчин каже, кінотеатр працює, адже дев'яносто відсотків персоналу повністю вакциновані. Вони й вийшли на роботу, інші десять відсотків перебувають у відпустці, поки не щепляться.
Особисто я підтримую ну, таку ситуацію. Я зробила вже давно, підготувалася до цієї ситуації, зробила вже давно, ще в липні місяці зробила прививку. Ми перегородили тільки один вхід, один вхід закрили, дотримуємося всіх санітарних норм, перевіряє у нас контролер. Люди спокійно до того відносяться, прийшли, були такі, що не мали сертифікат, а що вже діє? Так, вже діє. Розверталися і йшли.
Вікторія Лапіна – власниця трьох магазинів одягу. Жінка каже, не встигла щепитися двома дозами вакцини проти covid дев'ятнадцять, тож поки не працюватиме.
Магазин в оренді. Вчора були мої роботодавці і сказали, що це мої проблеми, що я не вакцинувалася раніше.
Угу.
Але я би це зробила. Я була в Панорамі Плаза два дня, але там були такі черги. Тепер ситуація така: оренду плати, ніхто оренду не відміняв. Наші комунальні плати. Ми заказали газ наперед, світло заказано наперед. Тобто ми маємо це проплатити, ніхто нас не буде цікавити, чи ми користувалися приміщенням, чи ні.
Чи дотримується правил червоної зони підприємці Івано-Франківська, у перший день дії посиленого карантину перевіряли поліцейські. Розпочали рейд із магазину одягу. Там усі працівники та покупці мали ковід-сертифікат або ж негативний П Л Р-тест. В одному із закладів харчування поліцейським сказали, що поки не працюють, адже ті працівники, які не вакцинувались, ще не зробили П Л Р-тест.
Ми, е, ми будемо працювати, але з П Л Р, з П Л Р-тестами і частково сертифікатами.
Ага. Коли всі працівники вакцинуються, так?
Так, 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 звісно.
Тоді.
Ще у двох закладах харчування, які перевірили поліцейські, працівники та відвідувачі мали ковід-сертифікати або ж негативні П Л Р-тести.
На даний момент я стою і перевіряю кожного відвідувача, який заходить до нас. Це гості, які сидять в залі. Це повністю, ви, я бачу, перевірили, вони мають сертифікати або ж П Л Р-тести. А гості, які роблять замовлення з собою, ми просимо їх зачекати на вулиці і виносимо їм замовлення.
Це незручно, скажімо так. Ну, але зараз користуємося П Л Р, будемо робити вакцинацію, щоб відвідувати заклади і так далі.
Старший дільничий офіцер районного відділу поліції Роман Тимошів розповідає, як перевіряють, чи справжній ковід-сертифікат.
Якщо цей сертифікат в паперовому вигляді, там є печатки лікувального закладу. Цей лікувальний заклад має бути діючий. Тобто, е, е, і також, е, згідно через планшет ми скануємо ку ар-код і перевіряємо в додатку «Дія». Коли є якісь ознаки підробки, ми викликаємо слідчо-оперативну групу, реєструємо дану подію, проводимо перевірку, направляємо на експертизу дані документи, перевіряємо лікувальний заклад. Відповідальність несе Власник закладу або адміністратор, який допустив відвідувачів чи клієнтів або своїх працівників до роботи без відповідних документів. Для фізичних осіб це передбачений штраф від сімнадцяти тисяч гривень, для юридичних осіб від тридцяти чотирьох тисяч гривень.
Заступник міського голови Михайло Смушак на своїй фейсбук-сторінці написав, що громадський транспорт Івано-Франківську працює у звичайному режимі. Однак пасажирів можна перевозити лише на сидячих місцях та в масках. Ілона Захарук, Олександр Бокатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.